Із прийдешнім професійним святом привітали працівників і працівниць залізничного цеху й аварійно-рятувальної служби. Начальник залізничного цеху Олександр Євстропов подякував колективу за сумлінну працю в час повномасштабної війни, коли важко всім – країні і людям. Начальник служби стратегії закупівель Віктор Міщенко додав.
Я за дорученням першого заступника голови правління Дмитра Сподаря хочу вас привітати з прийдешнім професійним вашим святом, Днем працівників металургійної і гірничодобувної промисловості. Перш за все, як, мабуть, не всі українці в наш час, ми хочемо, мріємо і бажаємо один одному це перемоги нашої, миру, злагоди, вам, вашим близьким, міцного здоров'я, сімейного затишку і всіх благ.
На Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті від дві тисячі вісімнадцятого року працює Анна Тараненко. Спочатку влаштувалася електромонтеркою з ремонту та обслуговування пристроїв сигналізації, централізації та блокування. Від дві тисячі двадцять четвертого обіймає посаду майстрині служби. Нині виконує обов'язки начальниці служби Ес Це Бе. Отримала відзнаку кращого молодого фахівця «Надія твоя, комбінате».
Що для вас означає ця нагорода?
Якісь досягнення своїх успіхів. Але на цьому я не буду закінчувати, буду підвищувати рівень своїх знань, буду підвищувати якість роботи своєї служби і буду старатися і, і, і підвищувати якість роботи свого, свого цеху.
Олександр Жуковський на комбінаті працює від дві тисячі десятого року. Свою роботу прирівнює до улюбленого хобі.
Шість років пропрацював помічником, шість машиністом. З два, здається, з двадцять другого року почав підміняти машиніста-інструктора, а з двадцять третього року підміняє заступника начальника локомотивної служби. Робота – це як хобі, воно має приносити задоволення. Якщо робота не приносить задоволення, її треба просто змінювати. Ну, в житті має бути захоплення в чомусь. Хтось в рибалці, хтось в спорті, хтось в роботі. Ну, так і совміщаємо все, робота і є хобі.
Також відзначили подякою зусилля в роботі шляхового майстра Валерія Туровича.
Прийшов на комбінат в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. У дві тисячі шостому чотирнадцять років відпрацював на У З, потім в двадцятому році вернувся сюди. Ну і що я хочу сказати? Є фанати футбола, а я фанат своєї роботи. Потрапили на моєму шляху робітничому дуже гарні наставники. В них я багато чому навчився. Так що це заодно і їхня, як кажуть, ця грамота.
Наступного разу чекайте на розповідь про нагородження гірників і металургів горішніх плавнів, які працюють в інших цехах підприємств компанії «Феррекспо».